Книга пророка Ісаї, розділ тридцять восьмий. У ті дні занедужав Єзекія смертельно. І прийшов до нього пророк Ісайя, син Амоса, і сказав до нього: Так говорить Господь, упорядкуй твій дім, бо вмреш, не будеш жити. Тоді Єзекія обернувся лицем до стіни і почав молитися до Господа і промовляти: Ой, Господи, згадай, будь ласка, що я ходив перед Тобою вірно і щирим серцем і чинив те, що Тобі до вподоби. Та й заплакав Єзекія у голос. І ось прийшло до Ісаї таке слово Господнє: Піди і промов до Єзекії: Так говорить Господь, Бог твого батька Давида. Почув я твою молитву, побачив твої сльози, і ось додам тобі віку п'ятнадцять років, і визволю тебе і це місто з руки царя Асирійського. Я боронитиму це місто. Ось тобі і знак від Господа, що справдить Господь слово, яке сказав. Я заверну тінь сонячного годинника, що спустилася додолу на сонячнім годиннику Ахаза, назад на десять ступнів. І повернулось сонце на десять ступнів, що їх уже було пройшло. Ось пісня Єзекії, царя юдейського, коли був занедужав, а потім видужав зо своєї недуги. Я сказав: опівдні днів моїх відійду до Шеолу брам, позбавлений останку моїх літ. Я сказав: я не побачу більше Господа, Господа на землі живучих, я не узрю вже більш нікого з-поміж тих, що живуть на світі. Мою хатину знесено, далеко забрано від мене, немов намет пастуший, немов той ткач, життя моє згортаю. Він відтинає мене від основи, від дня до ночі ти мене викінчуєш. Я кричу аж до ранку, наче лев він трощить усі мої кості. Від дня до ночі ти мене покидаєш.
Наче ластівка чи журавель скиглю я. Я стогну, немов голуб, очі мої втомились, глядівши вгору. Господи, пригноблено мене, ручись за мене. Що мені казати? То Він мені сказав, і сам же Він зробив те. Хвалитиму Тебе весь вік мій за біль душі моєї. Господи, словом Твоїм живуть люди, у ньому ж і життя мого духу. Ти мене оздоровиш, Ти мене оживиш. Ось за мій мир я мав гіркість, гіркоту. Ти зберіг мою душу від погибельної ями, бо Ти закинув усі гріхи мої позад себе. Шеол тебе не хвалить, та й смерть тебе не прославляє. Ті, що зійшли у яму, не можуть уже надіятись на твою вірність. Живий, живий, той тебе прославляє, як оце я сьогодні. Батько оповідає дітям про твою вірність. Господь готовий мене врятувати. Тому ми будемо на струнах грати по всі дні життя нашого в домі Господнім. І сказав Ісайя: Хай принесуть печиво і смокв, і прикладуть до нариву, і він видужає. І спитав Єзекія: Який знак, що я знову зійду у храм Господній?